Доброго ранку! Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття з розвитку мовлення в старшій групі. Тема заняття – транспорт. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, небі пташки! Доброго ранку, дітки, вам та мені! Дітки, сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, тож готуємо свої язички для роботи. Сідайте всі зручно та уважно слухаємо і дивимося на екран. Дітки, сьогодні ми з вами будемо говорити про транспорт, які є види транспорту. Тож слухайте уважно. Сідайте на свої стільчики і уявіть, що ви водії. Сіли ми в автомобіль. Дир, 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 дир. А тепер в літак ми сіли і одразу ж полетіли. Ж, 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 ж. Ось на потязі я мчу. Чух, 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 чух. Любимо ми мандрувати, але час нам працювати. Ми ще з вами повторимо. Ви будете разом зі мною проговорювати. І ось ми, дітки, з вами відправляємося в світ транспорту. Ви ж подивіться, скільки різного транспорту. Який ви бачите тут, який транспорт? Так, і автобус, і велосипед, і легковий автомобіль, і корабль, і гелікоптер. Так, багато транспорту. А зараз ми з вами поговоримо, які є види транспорту. Дітки, що ж таке транспорт? Транспорт – це засіб для перевезення пасажирів та вантажів. Тому він є пасажирський та вантажний, а також є транспорт наземний, водний та повітряний. Зараз ми подивимося, який транспорт до якого виду відноситься. Ще раз говорю, є транспорт наземний, водний та повітряний.
Що ж таке, дітки, водний транспорт? Що ви бачите зображено на картинці? Так, ми бачимо і теплохід, і катер, і підводний човен, і човен. Правильно казати, на воді або у воді. Підводний човен знаходиться у воді. Так, запам'ятали транспорт, який пересувається по воді, це водний транспорт. Наземний транспорт. Погляньте, що ж ви тут бачите? Так, це легковий автомобіль, це потяг, це велосипед, це автобус, трамвай, тролейбус. Це все, дітки, наземний транспорт. Він пересувається по дорозі. І повітряний транспорт – це, ми кажемо вертоліт, але правильно, гелікоптер, повітряна куля, літак, ракета. Це все знаходиться в небі і тому називається повітряний транспорт, тому що знаходиться у повітрі. Правильно, дітки? А зараз ми з вами будемо шукати зайву картинку. Подивіться уважно, який тут є транспорт. Що ви бачите? Так, так, ви бачите водний транспорт, також наземний. Водного транспорту тут скільки? Так, два, а наземного один. Тому автобус буде який? Зайвий, вірно. Зараз ми ще шукаємо зайву картинку. Подивіться уважно, що тут зображено. Так, легковий автомобіль, велосипед, мотоцикл. До якого виду транспорту вони всі відносять? Так, до наземного. Але ж тут має бути все одно зайва картинка. Яка ж тут картинка зайва? Так, легковий автомобіль. А чому, як ви думаєте? Так, тому що велосипеда та мотоцикла є два колеса, їх називають двоколесний транспорт, а в автомобіля чотири. Тому ця картинка є зайвою. І ще одна картинку. Дивимося, що ви тут бачите?
Так, гелікоптер, літак, автомобіль легковий. Дітки, який же транспорт тут зайвий? Так, зайвий легковий автомобіль. А чому? Тому що гелікоптер та літак – це повітряний транспорт, а легковий автомобіль – це наземний вид транспорту. Дітки, а зараз ви за, разом зі мною будете промовляти. Сіли ми в автомобіль. Дир, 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 дир. Тепер всі разом. Сіли ми в автомобіль. Дир, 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 дир. А тепер в літак ми сіли. Разом зі мною повторюємо. А тепер в літак ми сіли і одразу ж полетіли. Ж, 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 Ж. Повторіть, будь ласка, зі мною. І одразу ж полетіли. Ж, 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 Ж. Продовжуємо нашу подорож. Ось на потязі я мчу. Чух, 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 чух. Повторіть зі мною. Ось на потязі я мчу. Чух, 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 чух. Любимо ми мандрувати, але ми продовжуємо працювати. Любимо ми мандрувати, але ми продовжуємо працювати. Так, дітки, продовжуємо. А зараз ми будемо з вами пограємо в гру, яка називається «Склади речення за допомогою малюнку». А малюнки у нас ми язичком перетворимо їх в слова. Ось ви бачите, що ми зображено. Так, люди, слідуюча картинка, автобус і слідуюча парк. І нам треба скласти речення, щоб обов'язково ми використовували дані слова. Люди, автобус, парк. Подумайте, яке речення ви складете. Так, можна сказати, що люди сядуть в автобус та поїдуть в парк. Або люди їдуть автобусом в осінній парк. Можна будь-які слова підбирати, але обов'язково мають бути опорні слова. Саме слова, які позначають зображення на цих картинках. Слідуюче речення. Люди, літак і хмари.
Яке речення ми можемо скласти з цих трьох слів? Люди літаком летять над хмарами. Люди сядуть в літак та полетять над хмарами. Автобус, дітки, це який вид транспорту, до якого виду транспорту відноситься? Так, наземний. А літак повітряний. Я думаю, що ви запам'ятали. І який ще є вид транспорту? Так, водний. Молодці. А зараз ми з вами закріпимо набуті знання про транспорт, називаючи картинки, називаючи види транспорту. Ось подивіться, що зображено. Так, літак – це який транспорт? Так, це повітряний. А чому, дітки, він повітряний? Так, тому що він пересувається в повітрі. І давайте згадайте, про який транспорт, про який транспорт ми говорили саме про повітряний. Так, це повітряна куля, гелікоптер, ракета. Згадаймо слідуючий вид транспорту, це який? Так, водний. А який транспорт відноситься до водного транспорту? Так, це човен, підводний човен, катер, теплохід. Правильно, дітки. І тепер залишається у нас який транспорт? Так, діти, це наземний транспорт. Його дуже багато. Але назвіть, які ви запам'ятали. Так, друг малюків – це велосипед, мотоцикл, легковий автомобіль, автобус, ще потяг, трамвай, тролейбус, таксі. І ще є спеціальний вид транспорту, але ми з вами поговоримо на іншому занятті. Дітки, я думаю, що ви запам'ятали багато виду транспорту. І ми зараз будемо закінчувати свою подорож. І ще раз ми повторимо з вами таку чистомовку. Сіли ми в автомобіль. Дир, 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 дир. А тепер в літак ми сіли і одразу ж полетіли. Ж, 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 ж. Ось на потязі я мчу. Чух, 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 чух.
Любимо ми мандрувати, але час подорож нашу завершувати. Дітки, ви такі в мене молодці, ви так гарно все запам'ятали. І ви бачите навіть який смайлик веселий. Хочу вам сказати, що ви молодці. Діти, про що ж ми сьогодні з вами говорили? Так, про транспорт. А які види транспорту ви запам'ятали? Так, повітряний, водний, наземний. А чому транспорт називається повітряним? Так, тому що він пересувається в повітрі. А чому транспорт називається водним? Так, тому що він пересувається по воді. І чому транспорт називається наземний? Так, він пересувається по нашим дорогам, по рейкам. Це електричка, потяг, трамвай. Адже якби не було транспорту, правда, діти, ми не могли б доїхати від одного міста до іншого. Ми не могли б доїхати до садочку, ми не могли б доїхати в школу. Батьки наші б не могли доїхати на роботу. Адже транспорт дуже потрібний людям. Без нього ну ніяк. Дітки, наше заняття підійшло до завершення. Я думаю, що ви запам'ятали види транспорту і багато спостерігаєте на наших дорогах за ним. Тому я вам кажу, дітки, до побачення, до нових зустрічей!